Друзі, вітаю вас! З вами Олександр Луценко та рубрика «Товарка Практикум». В цій рубриці ми з самого нуля запустимо товарний бізнес. Конкретно сьогодні поговоримо про те, як запускати товарний бізнес у 2025 році. Це перша частина. Ми сьогодні поговоримо про те, як вибрати товар, як підготувати креативи для реклами, поговоримо про те, як створити лендінги для тестування цього товару, ну і, звичайно, поговоримо про автоматизацію замовлень. Товарка або товарний бізнес – це один із найкращих бізнесів для початку бізнесу онлайн, тому що по факту ви зможете протестувати і запустити свій онлайн-бізнес всього лише за невеличку суму. Так, вибір товару. Я вам розкажу, як можна безкоштовно, реально безкоштовно знайти товари, які продаються. Також створимо лендінг безкоштовно. Я покажу сервіси, які допомагають вам створювати сайти безкоштовно. Також поговоримо про те, як автоматизувати замовлення, щоб вони потрапляли в одну систему, щоб ви їх там потім обробляли, і також це буде безкоштовно, не там 30 днів, не 14 днів, а назавжди безкоштовно. Але, звичайно, хтось скаже безкоштовно, безкоштовно, такого не може бути, тому що безкоштовний сир буває тільки в мишловці, ви скажете. Звичайно, ви маєте тестувати товар, і на тестування товару нам потрібні гроші. Наприклад, якщо ми будемо продавати в рекламі Facebook або в TikTok, нам потрібно на тест одного товару від 20 до 50 доларів. А по факту, якщо ми будемо тестувати там 3 товари, нам потрібно там від 60 до 150 доларів. Це по факту весь бюджет на запуск вашого бізнесу. Ну і після того, як ми запустили нашу рекламу, ми маємо аналізувати і масштабувати наші рекламні оголошення і дивитися, що продається, що не продається. Ми також це розглянемо, але не в цьому відео, тому що це перша частина. І давайте ж перейдемо до того, як знайти товар. По-перше, є у нас спайс-сервіси. Це шпигунські сервіси, які допомагають знаходити рекламу конкурентів в соціальних мережах, конкретно Facebook, Instagram. Ви бачите, можна дивитись різні креативи. Так, якщо ми там візьмемо Fiverr або там AdHeart, ми переходимо там в креативи і дивимося. Звичайно, тут є безкоштовні акаунти і є платні акаунти. Звичайно, платні акаунти показують всі креативи, безкоштовні показують частину креативів. Так, але в нас є безкоштовний, повністю безкоштовний варіант пошуку товарів, і це бібліотека реклами Facebook. Просто в Google вбиваємо бібліотека реклами Facebook, переходимо на неї, вибираємо там вся категорія і далі ось дивимось, як продають товари в інтернеті. От дивіться, я вже відразу в мене є знижка, тобто просто я вже до цього вводив, просто вписуємо слово знижка або вписуємо ключове слово нашого товару, тобто ви продаєте там сукні. Вписуємо сукні і дивимося всіх конкурентів, дивимося, що зараз продають конкуренти, по яким цінам, які саме сукні, з яких саме лендінгів, дивимося, як саме довго вони це роблять. Просто дивитесь, ви бачите, ось знижка, так? І ми можемо знайти різну рекламу. Це все зараз крутиться, ви бачите, активно. Тут можна, звичайно, там фільтрувати, що зараз не активно, тобто неактивна реклама, то можемо дивитися, що по знижці зараз виключено. Facebook бібліотека показує дуже багато Інформації. Якщо ви будете моніторити, розбиратися в цьому, то, звичайно, ви будете знаходити товари, які продаються, і заробляти на цьому. Чим, наприклад, спайс-сервіси відрізняються від бібліотеки реклами Facebook? Тут трохи можна побачити більше аналітики. Тут можна, наприклад, дивитись по мові, по лінкам, тобто по сайту, що дуже корисно. Також можна дивитись, скільки днів було запущена ця реклама. І, наприклад, в бібліотеці реклами Facebook можна дивитись, наприклад, з якого по яке були покази цієї реклами, але тут немає конкретно скільки реклама крутиться. Тобто, як правило, ми дивимося ті креативи, які крутились там, наприклад, від тижня або там від 10 днів. Чому ми так дивимося? Тому що якщо реклама вигідна, то рекламодавець, ваш конкурент, як правило, її продовжує, оплачує і на цьому заробляє. Ніхто не вимикає рекламу, так, якщо вона вигідна, тобто це нонсенс. Тому якщо ви бачите, вже 10 днів вона крутиться, як правило, це не завжди 100%, тому що буває таке, що там зливають залишки, але якщо реклама крутиться, то, як правило, це вже треба звернути увагу на цей товар і, можливо, потрібно його продавати. Якщо у вас немає часу не на бібліотеку реклами Facebook, не на спайс-сервіси, то можна просто подивитись мої відео. У мене є спеціальна рубрика «Пошук трендів», де я показую, які товари продаються, даю їм свої оцінки, так, і ви можете подивитись. По-перше, підпишіться на мій канал, якщо ще не підписались, щоб ви були в курсі всіх трендів. Тут я показую деякі товари, які ми знаходимо через різні спайс-сервіси, це і Tiver, це і AdHerd. І коли ми знаходимо ці товари, далі ми вже тестуємо. Наступний крок, по-перше, креативи можна брати прямо тут, тобто ми можемо завантажити цей креатив, ви бачите, завантажили і все.
Ngày 5 tháng 10 năm 2000 đang khuyến cáo người dân tuyệt.
В бібліотеці реклами Facebook, звичайно, там через код можна все зробити. Ми завантажимо креатив і ми його можемо змінити, скористуватись AI, скористуватись різними відеоредакторами і запустити його. Але ми ж маємо дивитись, і в Spy-сервісу дуже класно можна аналізувати, який відеокреатив йде, тобто який відеокреатив дає ліди, який довше крутиться. Ми можемо його брати і схожі на цей креатив робити і тестувати, тестувати, тестувати. Так, як це все робиться. Ми взяли три товари, вибрали їх з рубрики, і далі ми йдемо в конструктор лендінгів. Це конструктор лендінгів LPMobi. Ми тут реєструємось, і далі наша задача створити лендінги. Так, щоб створити лендінг, ми тут заходимо там в мої лендінги, натискаємо додати і вибираємо якийсь шаблон або вибираємо модульний лендінг. Тобто модульний лендінг — це означає, що всі лендінги створюються по власним блокам. І ось ми зробили три модульних лендінга. Це садові ліхтарі на сонячних батареях, один, 399 гривень. Далі ми зробили модульний лендінг самоклеючі 3D-панелі, бачите, ось такий ось лендінг. І третій лендінг ми зробили мережевий фільтр. Так, чудово. Цей навіть трохи коротший. Як знайти креативи? Все дуже просто. Просто можемо вбити мережевий фільтр і все. І ви бачите, так, є різні мережеві фільтри. У нас 3 та 5 довжина. Бачите, така ось картинка на лендінгі, і ми маємо просто його взяти і скачати. Все, у нас вже є креатив.
Ось так просто. Також рекомендую тестувати і фото, і відео креативи. Так, ви бачите, скільки креативи різних, товар крутиться і 5 днів. Да, якщо ми там візьмемо, чи є з таким ключовим словом товари, які крутилися, наприклад, більше там 10 днів. І давайте подивимось. Є і такі, да, ви бачите, 14 днів, 14 днів. То ось такий ось мережевий фільтр. Будемо такі брати креативи і запускати. Ось конкурент, наприклад. Також, якщо ми перейдемо, наприклад, на Facebook сторінку і відразу перейдемо, тут відразу є лінк, перехід на бібліотеку реклами Facebook, то ми відразу побачимо все, що крутить цей рекламодавець. І також ми бачимо, що і досі, ви бачите, активно рекламодавець крутить цей мережевий фільтр. Тобто ми можемо подивитись, так, там, наприклад, 3 дні назад ми знайшли цей товар, зробили лендінг, ну і бачите, рекламодавець досі крутить, скоріше за все, йому вигідно. Далі, ми зробили лендінги, так, редагувати ці лендінги досить просто. Ми натискаємо кнопку «Редагувати», тут є блоки, ми можемо різні блоки там додавати, так. Є блоки для різних частин, бачите, є тут H1 – це заголовок, H2 – це підзаголовок, так. Як створити правильно, є і відео. А також я вам рекомендую перейти ось сюди, ось топ-5 ніж. І тут ми бачимо, ось дивіться, є чек-лист конверсійний лендінг. Давайте перейдемо по ньому. І тут є структура продаючого лендінга. Просто подивіться, як створювати лендінг. Бачите, перший екран є тут ось H1, підзаголовок H2, фото продукту. Можна також додати в перший екран таймер, ціна, перечеркнута ціна, буліти і кнопку. Так? Далі переваги або вирішення проблем, характеристики продукту, фото та відео продукту, схема роботи, як замовити цей товар, тому що потрібно розповідати людям, як це працює. Далі відгуки реальних клієнтів. Так, звичайно, краще, щоб там були їх фотографії. Ну і футер – це, як правило, це дубль першого екрану. Якщо ми будемо дивитись на всі наші лендінги, ви бачите, є ось заголовок, підзаголовок, є фотографія, є кнопка. Далі, для чого це, бо там переваги, характеристики деякі, як це працює, доставка оплата, відгуки клієнтів. Далі знову повтор першого екрану. Звичайно, він не ідеальний. Перечеркнули цю ціну. Бачите, звичайно, можна тут допрацьовувати лендінг, можна його покращувати, треба тестувати, звичайно, але структура має бути ось така, як тут показано, тому що ця структура продає. Далі ви можете інтегрувати CRM-систему, Telegram, пошту до лендінга, додати піксель Facebook і перевірити швидкість вашого лендінга. Так, PageSpeed – це дуже важливо, тому що якщо ми не будемо перевіряти швидкість лендінга, то ми будемо втрачати дуже багато клієнтів, тому що якщо він досить довго грузиться, то ви втрачаєте клієнтів. Якщо ми перевіримо навіть наш лендінг, бачите, 67, тут 46, але тут можна покращити його, тому що додали, менеджер додав дуже великі картинки. Так, звичайно, картинки краще, щоб вони були там 100 кБ, 200 кБ, ви бачите, 900 кБ – це фактично метр. Ось така ось картинка, ну, яку треба просто оновити. Так? Тому за цим також треба слідкувати і це також треба перевіряти. Це також впливає на вашу конверсію. Якщо ви хочете більше лідів, за цим треба просто слідкувати. Лендінг, щоб підключити, наприклад, до CRM-системи або там до Телеграму, дуже просто. Ми натискаємо «Редагувати», заходимо в повідомлення і Підписатись. Все, ви бачите, успішно підписались на самоклеючі 3D-панелі. Далі, щоб нам підключити, наприклад, CRM-систему, нам просто потрібно, по-перше, зареєструватися, ввести LPCRM, і давайте швидко покажу, як це зробити. Реєструємось. Так, ми зареєструвалися, прийшла на пошту наш доступ, бачите, адмін, заходимо через нього і так. Зберігаємо. І дивіться, що у нас є. У нас є 25 безкоштовних замовлень без прив'язки до часу. Тобто, по факту, ви можете користуватись CRM-системою і не переживати, що вона там закінчиться, вона для вас безкоштовна. Також можна ще отримати ще там 26, так, якщо ви залишите Google відгук, так, в Google. Там є умови, тому читайте, і 51 замовлення, і CRM-ка безкоштовно в місяць. Звичайно, якщо у вас буде більше замовлень, то просто база буде залишатись 50. Якщо вам потрібно там більше замовлень, то вже потрібно переходити в платні тарифи. Але для того, щоб просто почати, щоб не думати, що це складно, ми зробили для вас її безкоштовно. І як же нам підключити до конструктора сайту LPMobi? Нам потрібно створити вхідний ключ. Так, це ключ означає вхідний всі замовлення, які заходять в CRM-систему. І нам потрібно створити товари. Ми заходимо також, перше, цей ключ ми копіюємо і в інтеграції тут є LPCRM токен вставляємо. І також у нас є назва нашої CRM-системи. Ось вона, ми її копіюємо і також вставляємо. Тут є такий приклад відправити. Так, все збереглось. Далі ми переходимо в мої лендінги і давайте ж самоклеючі 3D панелі. Ми натискаємо редагувати, CRM, включаємо LPCRM і також робимо товар. Заходимо в перелік в LPCRM, додаємо товар. Товар називаємо самоклеючі 3D панелі, закупка, наприклад, там 30 гривень. Для прикладу, просто щоб правильно рахувалась маржа. ID номер товару 5, і нам тепер потрібно зайти в LPMobi, офіс можемо не ставити і ID ставимо 5. Далі переходимо на цей сайт і давайте вже купимо. Так, замовлення відправлено і давайте перевіримо. По-перше, воно зайшло в наш Telegram, так ми тепер можемо бачити. І далі також можемо перевірити в CRM-системі. Також ми бачимо, що є воно і в CRM-системі. Бачимо, з якого сайту зайшло. Ну і на цьому все. По факту ми знайшли товари. Далі ми знайшли креативи з спайс-сервісів або з бібліотеки реклами Facebook. Ми створили швидко лендінги по блокам без навиків програмування. Ми підключили CRM-систему, платимо, коли будемо заробляти гроші. Але чому взагалі нам потрібна CRM-система? Щоб ми просто не втрачали клієнтів. Навіть коли ви там отримуєте на пошту або в Telegram, ви маєте розуміти, що в кожного товарного бізнесу є своя воронка. Воронка мається на увазі те, що є статуси, там новий, прийнята відмова, самовивіз. Тобто ви можете переставляти з одного статуса клієнта в інший. Наприклад, якщо ви там його прийняли, то ми ставимо прийнятий, створюємо там ТТН-ку нової пошти. Так, ось тут треба додати ключ нової пошти. Також тут додається відразу, створюється і чек ПРО, він потрібен для податкової, тому що без цього по факту ми не можемо продавати. Так, потрібно продавати по всім нормам закону, тому ми це також ставимо в прийнято. І коли Ми прийняли замовлення, так, ми йдемо вже в відправку накладні, і тут вже ми маємо друкувати наші накладні. Немає накладних, тому що ми не підключили нову пошту. Ну і в статистиці також ми можемо дивитись, скільки замовлень сьогодні зайшло. Ви бачите, сьогодні зайшло одне замовлення, так, ми його прийняли. Яка маржа там, там маржа 29 гривень, там 59 була сума, це однієї панелі, так, для прикладу, да, ми зробили, якщо ми там поставимо там 15, то, звичайно, вже і маржа буде інший, так, якщо ми там подивимось, вже бачите, маржа вже 435 гривень. То це все рахується автоматично, вам не потрібно розбиратися в цьому, тут показують викупи, не викупи, ви можете подивитись, скільки сьогодні відправлено, скільки було здано, тобто скільки було реально грошей забрано, і це все автоматизовано, всі статуси автоматично перевіряються новою поштою, Укрпоштою, тому, звичайно, навіть якщо у вас не дуже багато замовлень, дивіться, у вас не дуже багато замовлень, ви скажете, навіщо мені CRM-система? Коли CRM-система буде вам допомагати там з 10-15 замовленнями, все автоматизовано, все буде робити, ви будете розуміти, як масштабуватись, тому що коли у вас там 50 замовлень в місяць, це ще безкоштовна CRM-система, то все одно вам потрібно створити ТТН-ки, там перевіряти їх, а коли за вас це робиться автоматично, для вас не буде проблемою там робити там 100, 200, 300 замовлень, там взяти помічника, взяти менеджера з продажів, або скористатись кол-центрами, або там відправки взагалі віддати на аутсорс, там на LP-склад. Тобто можна все автоматизувати і займатися, наприклад, тим, що вам подобається, наприклад, трафіком. Так? От мені, наприклад, подобається займатися трафіком, ви можете займатися лише тим, що вам подобається, а все інше делегувати і при цьому заробляти дуже непогані гроші в товарному бізнесі. Коли ми це все зробили, підключили CRM, зробили лендінги, у нас є креативи, маємо переходити до запуску реклами, там ми можемо там робити ліди там і по 74 цента, так, і по долару, і по 2 долари. Але суть в чому? Звичайно, все залежить від товару. А якщо ваша маржа там 300 гривень або там 500 гривень, то ліди там, да, там за 100 гривень, або там за 20, або там за 40 гривень, або там за 50 гривень. Це вигідно. Звичайно, треба рахувати викуп, але про це вже поговоримо в наступному відео, тому що в наступному відео ми будемо вже запускати рекламу. Це перша частина, підготовка до реклами. Також, коли ви запускаєте рекламу, звичайно, я рекомендую використовувати і антидетект браузер, щоб використовувати дуже багато аккаунтів, ну і, звичайно, використовувати проксі, не сидіти з домашнього інтернету, тому що якщо у вас буде дуже багато різних аккаунтів Facebook, всі з одного інтернету, і ви ще заходите одразу в усіх, то у вас просто побанять, тому треба для цього антидетекти. Є антидетекти із навіть безкоштовними там профілями, там десь профілів є антидетекти, але проксі рекомендую на початку можете роздавати з свого мобільного телефону, але потім рекомендую вже купляти. Є K-Proxy, один із найперевіреніших постачальників проксі. Ось по промокоду LPCRM15 ви бачите, можна придбати проксі за 23,80 доларів. Це досить-досить низька ціна, тому що по факту на ринку проксі коштують 40 і більше доларів, тому це один із найкращих варіантів. Ну і ми дуже довго вже не користуємося, напевно, більше року, і можемо порекомендувати ці проксі. Ну а на цьому перша частина нашого відео, як запустити товарний бізнес у 2025 році, завершується. Якщо вам сподобалось, поставте лайк, підписуйтесь на канал. Якщо ви хочете запустити свій товарний бізнес, під Цим відео є лінки на мій безкоштовний курс, також є на платний курс, як запустити товарний бізнес з нуля. Я там більше розповідаю нюансів. Якщо ви розумієте, що хочете заробляти, хочете щось змінювати в своєму житті, то переходьте. Спочатку можете протестувати безкоштовні курси і вже далі приймати рішення. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. З вами був Олександр Луценко та рубрика «Товарка Практикум». До побачення!